Друзі, всім привіт! Я вже на місці. Ми, ми погнали.
Все, друзі, прийшов я на базу, зараз будемо на пікнічок. Буду називати це базою. Е, Розпаковка, що в мене є з собою. Є хліб, Ой, є сало, є дві сосиски, є картошка, ще є пічки і ножик. Тут там у нас вроді би все чітко. А, і ще, до речі, сокира. Файно.
Коротше, розпалив я костер. Там висунуло брівно, щоб палити. Дим попав в очі, сльози течуть, капець. До речі, стіну трохи розібрав. Очерет треба було, щоб розпалювати. Скоро доміка взагалі не буде розбору для того, для щоб костра розпалювати. От тут горить хатинка. Зараз спробую десь по деревам помітати сокири. Та ну, дим в очі попав. А, ах ти ж йой. А, ну-ка. Ну, типа, попав дзюбачком, але не вструмилося. Ай. Не. Тут гілля багато. Треба, до речі, оці сухі пообрубуємо трошки гіляча. Знизу буде файно. Тут треба ножовку, бо розмаху немає. Так що буду делать. Хтось їде. Чуєте? Я стараюся, щоб про це місце мало хто знав. Не, не оповідомляти людям багато. От оці гілочки хочу обробувати. А ну, треба якось. Ну, коротше, буду брати сало. Ну, для початку нам потрібно вирізати якусь палку. Для цього виробити десь тут. А зараз, мабуть, буду виробувати. Так, ідемо. Будемо виробувати.
Так. Е, надо якесь тоненьке нормальне підібрати. Йдемо з сокирою. І треба щось підобрати. Так. Нічого щось підходящого не бачу. Даже толком. Так, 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 так. О, це непогано. Ну, ну, ідемо, будемо. Так, висовуємо. О, як довго прям полоска. Така прям довга така. Зараз будемо. Сокиру треба нормально нагострити. Далі тут в мене є ножик. От будемо їм загострювати. Так. Також я хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Ссылку я оставлю в описі. Переходіть або по цьому ку ар коду, що я виставлю на екрані, або по ссылці у описі. Так, коротше, застригав я вже палку. Все таке файно. Беремо, щоб мікробів не було. І зразу беремо сало і ножика. Беремо, нарізаємо. Загрубе трохи. М'яско. Не, ну вкусно.
Що, облизуйся, да? Да. Вкусно. Фу, як дихнув. Фу, як воняє цей дим. Чітко. Дивіться, о, сало вже жарилось, як файно. Подрум'янило. Зараз буду їсти і закину зараз картошечку. Дивіться, от вже ідеально я дров підкинув. От підігрілось. Ну, що буду їсти.
Сало я все з'їв. У мене ще є от сосісочки дві штуки, во. Одну вже жарю. Звісно, чуть-чуть впала. Там один спосіб. Потім покажу, що вам де ж.
Дивіться, якщо у вас сосиска завжди ламається, то беремо ложечку. Беремо таку сосиску, не знімаємо нічого з неї і отак от просовуємо.
Ще попробуй. Ага. Ну, почти так. <laughs> Якби салофан не прорвався. Дивіться, замотав спички і хочу десь ще закопати їх і заховати. Я вже закопав, заховав картошку, щоб коли десь ідеш, ідеш, бас нічого нема, хотів щось пожарити. І нічого нема, ні спичок, ні картошки. А так хоч будуть і спички, і картошка. Так, достаємо картошку. А. Гаряча. Хай охолоне.
Прям топориком все це ідеально чотенько робимо. До речі, тут от буде бути треба дуже акуратним. Ну, все рівно це ж костер, це ж якось, ну, з- розгоріться можна, може пожар бути. Типу якась така темка. Коротше, друзі, зібрав я вещи, іду не додому, десь походжу, не прощаюся з вами. Прикидав костер піском трохи, щоб не розгоріло. Ось так просто. Плюс в неї сокир, то що вона вміщається в рюкзак. Так що йдемо десь далі, полазимо до лисиці, може ще зайдемо. Звісно, це стрьомно трохи, але ладно. Коротше, дивіться, от щебйонку хтось викинув. І тут дорога файно появилась. А тут, тут завжди така дорога погана була. Ну, не щебйонку, а шифер. Його подрібили, їздили люди. До вашої уваги українські короткі дороги. Дивіться, які рядки є класно. Звісно, по їм ходити не можна, але рядки доволі класні. Жучик вон там ходить. Жучик. Так. Тут костра палили. То поле зрізали огромне. Зараз покажу. А ось дивіться, яка то поля. Ну, прям, ну, грубая, типа. О, моя рука, вот тополя, типа, ну, прям огромна тополя. Ну, дальше десь полажу по природі, мені нравится таке. Дивіться, йду по полю, тут така є, як то куски. І оце така стружка, я знаю, що це за стружка, багато залізна вона тут така є. Це, як мені казали, тут десь був, це поле був колись колгосп. І тут були станок такий спеціальний, токарний для заліза. І тут типу сточували і оставалася така стружка, вон, наприклад. Ну, короче, суть, в общем, вы поняли. Ой, камешки. Ох.
Вроде чисто. Вон башня. Тут така заброшка. Ну, щось наподобі. Я от залізти то стою. Ой-ой-ой, як колись літом нема того листя, то там такий вид. Ну тут теж трохи типу є. Там ліс. Пташки. Вон там поля, ліси. Там десь ще нора є лисиці. Там заросла вона, бо. Ой, коротше. Мабуть, буду йти. Ну, не високо, я би не сказав, але трошки є. Треба полазити, постаратися треба.
Да ладно, я пошутив. Нічого, нічого мені не болить. Я пошутив. Які поля файні. Там ще хтось курви пасе. Кострик палить. Вон там башня. Вид взагалі файний. Там ліс ще геть вдалі. Десь взагалі чітко. Дивіться, оце ростіння називається коровник. У нього дуже файно наривати цыплята, мабуть, нарву, занесу додому. Тако взяв чик, чик, нарвав. Хай буде. Ай. Коротше, це цыплятам добре. Цыплята люблять цю тему. Скільки він курей пережив все життя своє. Все, чітко, хватить. Прийду додому, зроблю корм цыплятам. Покажу, як я це роблю ще. Можливо, навіть в шорсові. Да, коротше, покажу я в шорсові це все діло. Ну, а наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, переходьте на мій телеграм-канал. Всім пока!